Доброго дня, шановні колеги. Я буду дуже намагатися не вийти за регламент, і тому починаю швидко. Умови максимальної суспільної нестабільності, в яких ми зараз живемо, безумовно, впливають на психологічне здоров'я. Я не оговорилась, я буду говорити не о психічному здоров'ї, а трошки ширше, о здоров'ї психологічному. Бо психічне здоров'я і соматичне здоров'я, і ще різні види здоров'я, вони всі можуть інтегруватися. І мені здається, корисно говорити про психологічне здоров'я особистості. Кожен намагається усвідомлювати війну в нових і нових аспектах, шукати прийнятні способи життя у цих, справді пекельних умовах, справлятися з негативними емоційними станами, підтримувати своїх близьких. І все це дуже енерговитратно. Тому завдання, які виникають перед нами, вони безпрецедентні за своєю складністю. Ми маємо зрозуміти, чи є конструктивні способи пристосування до цих екстремальних воєнних умов. Вони є, але які? Як витримувати щоденні стресові перевантаження? Як переживати те, що ми переживаємо, і все ж зберігати своє здоров'я? А якщо щось не вдалося зберегти, то відновлювати його. Що робити, щоб реанімувати свою колишню довоєнну працездатність, підвищити власну життєстійкість, повернутися до свого звичного життєконструювання? Наступний слайд. Під час війни рівень психологічного здоров'я особливо залежить від кожного із нас. Ні, Володь, попередній. І ще попередній. Оцей. Завдання. А після завдань включають наступний. Да. Адже психологічне здоров'я – це не відсутність складних проблем, що заважають нашому життєконструюванню, а це ресурс. Це не щаслива можливість уникати небезпечних ситуацій, а впевненість у можливості кризу подолати, конфлікт розв'язати, а втрачені сили відновити. Це здатність знаходити себе у групі, спільноті, соціумі, здатність продуктивно працювати, відчуваючи, що життя має сенс. І під час війни цей сенс не зникає, а радше навпаки. Саме психологічне здоров'я як фундамент професійної сімейної самореалізації підсилює задоволеність власним життям. На цьому слайді базові характеристики психологічно здорової особистості, які емпірично були отримані кілька років тому в нашому дослідженні І я їх не буду називати, ви їх бачите. Назову тільки три базові: цілісна, самореалізована і самоврегульована. І далі по рівнях функціонування особистості є інші дуже важливі характеристики. І для чого я їх тут згадую? Бо недостатня їх проявленість говорить про те, що психологічне здоров'я вже треба відновлювати, що воно вже потребує і профілактики, і реабілітації. Наступний слайд. Серед умов збереження і відновлення психологічного здоров'я я виділяла тут три рівня готовності. Готовність людини адекватно і креативно ставитись до воєнного сьогодення, готовність змінювати власне життя в пошуках більшого внутрішнього благополуччя. Тобто тут теперішнє, майбутнє і минуле сформульовано, розгорнуто, але готовність жити у всіх трьох часах свого часу життя, інтегруючи те, що ми переживаємо. Наступний слайд. Щоб всі ці види готовності особистості забезпечити і відповідні настанови сформувати, слід вносити необхідні корективи в спосіб життя. Спосіб життя завжди пов'язаний з соціальним, економічним, матеріальним становищем, суспільним статусом, і саме він диктує форми поведінки, характер взаємин і ставлення до власного здоров'я. У психологічному ракурсі, суто у психологічному, спосіб життя – це здатність і готовність людини повноцінно контактувати з реальністю, в якій вона перебуває, не бути в ілюзіях з приводу цієї реальності. Сьогодні йдеться про воєнну реальність, воєнну повсякденність. Це особлива форма повсякденності, але ми до неї всі звикли, як до будь-якої повсякденності. Вона повторювана, хоч і непередбачувана часто, вона небезпечна, хоча завжди повсякденність – це найбільш безпечна частина нашого життя. Але у нас нова воєнна повсякденність. І людина намагається в цій повсякденності вести здоровий спосіб життя. Вона приймає цю повсякденність, її непрогнозованість приймає, небезпечність, вона має мужність бути от в цих умовах, в яких вона є. Наступний слайд. Тут у нас на наступному слайді структура здорового способу життя і показники цього здорового способу життя ви бачите, а я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми будемо в літературі читати про здоровий спосіб життя, ми дуже багато побачимо і соціально-економічних характеристик, бо економісти його завжди досліджують, і фізіологічних, І соціологи активно. А от що стосується психологічних вимірів, то досліджень мало, дуже мало. А в психологічні виміри входять звички, потреби, настанови, практики. Практики – це те, з чого складається наша воєнна повсякденність. І не тільки воєнна, просто повсякденність. Наступний слайд, будь ласка. Близьким за змістом до здорового способу життя є поняття терапевтичного стилю життя. Це західне поняття, воно дуже широко використовується нашими колегами. Терапевтичний стиль життя і екологічний стиль життя. І тому я його тут згадала. Він передбачає, що людина зосереджується на тих аспектах щоденної життєдіяльності, які найбільше впливають на її почуття благополуччя, сприяють її працездатності, оптимізують когнітивні функції. Ефективність терапевтичного способу життя порівнюють навіть з тим, що може зробити для людини психотерапія чи вся фармацевтична промисловість. Навіть з цим порівнюють. До терапевтичного способу життя включають фізичні вправи, правильне харчування, проведення вільного часу на природі, побудову гарних стосунків, повноцінний відпочинок, розвиток вміння розслаблятися, управляти стресом, релігійну чи духовну складові і готовність допомагати іншим. Якщо до найважливіших позитивних практик майже всі дослідники включають фізичну активність і правильне харчування, то до негативних – паління, вживання алкоголю, медіазанурення і домінування гіперреальності. І всі оці негативні, особливо домінування гіперреальності, тобто зловживання телебаченням і цифровими медіа, всі ці практики в нашій популяції дуже широко представлені під час війни. Наступний слайд, будь ласка. Хочу підкреслити бонуси здорового життя. І скільки б я їх не підкреслювала, чи інші люди їх не підкреслювали, все одно людина в моменті дуже часто не вибирає здоровий спосіб життя, бо всі ці бонуси, як ви бачите, вони потребують певної відставленості в часі. Людина отримує сатисфакцію не відразу. Тобто лише здоровий спосіб життя забезпечує позитивне емоційне самопочуття, лише він забезпечує інтелектуальне позитивне самопочуття і лише він дає оптимізм. Але все це коли буде, а негативні наші звички, наші практики, вони от прямо просто зараз задовольняють. Тому <laughs> дуже важко людині з собою справлятися. Наступний слайд.
Здоровий спосіб життя, як і будь-який спосіб життя, складається з практик, я вже казала. І практики існують традиційні чи загальноприйняті, стабілізаційні, сліва такі, знаєте, дуже стабілізаційні практики. І крім цих стабілізаційних, є ще практики перетворювальні, практики ризиковані, практики експериментальні, але кожен з нас і ті, і ті використовує. Ці другі виникають в небезпечних ситуаціях і завжди є недостатньо опробованими. Саме вони спрямовані, наприклад, на термінову допомогу іншим, то, що я тут і показала. Наступний слайд. Подивимось, які саме практики посттравматичного відновлення характерні зараз для нас, для мирних мешканців України під час гострої фази війни. Рік тому було проведено серію якісних наративних досліджень. Одним із запитань в запропонованій і мирним мешканцям, і військовим схемі наративу було наступне: яким чином ви долали і долаєте негативні наслідки травматичного досвіду? Тут аналіз фрагментів цих історій, пов'язаних з даним аспектом, дав змогу виявити 9 практик, які ви бачите на екрані. Вони представлені мірою їх розповсюдженості. За нашими даними, майже половина людей користується для самодопомоги рутинними практиками опори на звичні побутові дії. І це зрозуміло, якщо є на що спиратися, то ми спираємось на щось дуже знайоме. І на практики сімейні, комунікативні людина спирається, бо вони пов'язані з пошуком опори у близьких стосунках і не обов'язково ми чекаємо підтримки. Ці практики працюють і в зворотному напрямку. Коли ми надаємо підтримку, турбуємось про дітей, батьків, навіть про домашніх улюбленців, це теж дуже ресурсно. Удвічі рідше, ніж ці перші два види практик, люди вдаються до робочих або навчальних практик, пов'язаних з пошуком опори у професійній зайнятості, та практик волонтерських, пов'язаних з допомогою армії, і не тільки армії, тим, хто втратив житло, чи там іншим, хто її потребує. Рідше зустрічаються рефлексивно-розвивальні практики, пов'язані з пошуком опори у собі, у власному досвіді, у набутих раніше навичках самовладання, почутті відповідальності за своє майбутнє, готовності самостійно змінювати власне життя, приймати відповідальні рішення.
Может быть.
І практики патріотичні, завдяки яким люди яскраво переживають і пишуть про це національну єдність, переживають згуртованість, віру в перемогу, гордість за ЗСУ.
Рідше, ще рідше зустрічаються медитативно-духовні, коли людина каже, я молюся, мені допомагає, наприклад, чи я медитую, мені допомагає, інформаційно-аналітичні практики та консультативно-терапевтичні. Подивимось на практики військових. Наступний слайд. До арсеналу практик посттравматичного самовідновлення військових належать такі практики. У мене було дві групи військових. Одна група через 4 місяці після активних бойових дій, а друга група через 10 днів. І от перша група сімейно-комунікативні, патріотичні, робочі – це основні практики, а додаткові – саморегулятивно-рефлексивні, релаксаційно-відпочинкові. Далі, наступний слайд. І друга група військових, які через 10 днів після боїв писали ці свої історії. У них на першому місці патріотичні практики, сімейно-комунікативні, саморегулятивно-рефлексивні. І додаткові я теж там вказала. Наступний слайд, будь ласка. Люди пишуть, практики давали і дають мені сили жити. І я тут показала, які з цих практик, які я називала, виконують стабілізаційну роль, а які виконують перетворювальну. Деякі з них є і там, і там, і це зрозуміло. Завдяки практикам підтримується і відновлюється наша цілісність, наша відносна впізнаванність, незмінність. Завдяки практикам забезпечується здатність до саморозвитку. Наступний слайд, будь ласка. Ми завжди, скільки би практик ми не використовували, зазвичай 2-3 люди використовують в своєму житті щодня. А бажано вікно можливостей для самовідновлення розширювати, і це може відбуватися за рахунок нових практик. Я тут різні практики вам пропоную, наприклад, використання мистецтв, в даному випадку спів, гра на музичному інструменті, малювання, природа, все, що ми можемо придумати для того, щоб відновити власні сили, відчути, що після цього наш ресурс поповнився, все це нам підходить. Я повертаюсь в кінці до показників здорової особистості, самореалізованість, саморегульованість і цілісність. Наступний слайд. Всі ці самореалізованість спирається, наприклад, на робочі, навчальні, професійні практики, а саморегульованість, перш за все, на побутові, на спорт, фізичну активність і так далі.
Висновки. Спосіб життя – це наш ключовий прогностичний параметр психологічного здоров'я. Він забезпечує готовність і здатність піклуватися про себе. Здоровий, екологічний або терапевтичний, як хочете називайте, спосіб життя, який людина веде сьогодні, готує її до завтрашніх випробувань і сприяє зростанню життєстійкості. І цей здоровий спосіб життя забезпечує наше самовідновлення. Дякую. Наступний за увагу, Володя. Дякую за увагу. Все.